Кременчук, двадцять п'яте липня, швидкі новини. Чотири області сьогодні вночі зазнали атаки шахедами. На Житомирщині влучили в інфраструктурний об'єкт. Командувач сухопутних військ генерал Сирський відвідав бойові бригади на Бахмутському і Лиманському напрямках. Нардеп «Слуга народу» Арістов, якого помітили на Мальдівах, складає депутатський мандат. Головне управління розвідки опублікувало закриту доповідь для вищого керівництва Росії, в якій міститься докладний звіт про перешкоджання дії зернової угоди. Ес Бе У оголосила підозру у держзраді колишньому нардепу Мураєву. В Одесі невідомі обстріляли автомобіль Бе Ем Ве, а також переслідували його. Поліція ввела план перехоплення. Компанія Ryanair, ймовірно, запустить до кінця року авіарейси з трьох міст України. Ес Бе У затримала блогера, який називав Зе Се У злочинцями і перешкоджав врученню повісток. На блокпосту в Києві автомобіль Volkswagen влетів на великій швидкості у військових. Один нацгвардієць загинув, двоє поранені. А сьогодні вночі над Полтавщиною сили Пе Пе О збили безпілотник. Випускник Кременчуцького ліцею номер чотири Олександр Соколов завоював бронзу на міжнародній хімічній олімпіаді в Цюриху. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram і Telegram. І пам'ятаємо, з вас підписка і лайк.